Коли вже зрозумів, що в принципі треба йти, подумав, що треба таки зв'язувати себе з FPV. Бо давно слідкував за птахами Мадяра в тому числі.
Бада-бум, то гепнуло.
Тут раптом анкетка і набір. Ну, я такий думаю, let's go. Вже потрапив до хорошого командира. Я вже встиг спалити свій перший танк.
Кажуть, ось танк, наказую знищено. І він сідає.
Горить, сучара, блядь, з люка, перший танк.
Так, тихо, тихо, блядь!
Так, добре, давай. Крадеться. Ща. Ахуєть. Так, не спіши, тако, чуєш, підлетиш і вздовж дула, да? О, запам'ятайте цей день. Куди? Дізарм. Дізарм. Підрив. Поливанка! О, він курить, блядь, диви! О, диви, яке красиве! Оу, є! Джага, джага, на вечір вам, пацани!
Він перехоплює всі нюанси і складнощі роботи.
Це найкраща робота просто в світі. Нарешті відчуваєш себе на своєму місці.